Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. І сьогодні знову <clears throat> відео про гриби. Сьогодні ми прийшли по опеньки і підпеньки, як мені писали в коментарях. Ось є такі маленькі, три штучки. Зараз будемо шукати. Так, ось ще одні. Отакі малесенькі найсмачніші. Вони тут ростуть під дубками. Ось так. Зрізаємо, бо дуже багато сміття. Так, ось знайшли ще одні. Так, дивіться, ось ще вже більшенькі такі. Чотири штучки. Три. А і тут є. І так. Вже такий вечір у нас і трохи погана якість. Так, і ось ще дві штучки. До речі, дякую, у нас уже дві сотні. Дві сотні друзів. Так, ось ще. Тут. Тут біля камери. Опеньки дуже смачні, готуємо. <clears throat> Просили казати, що ми готуємо з них. Так от кажу. Готуємо, ну, з опеньків. Тушимо їх так. Тушимо по рецепту так як м'ясо. Тільки без всяких приправ, сіль, перець, трави, якісь таке. Даємо овочі, <clears throat> перець болгарський, цибуля, морква. Кажуть, у нас смажка.
Так. Цю смажку до картоплі ми їмо, а можна і саму так, дуже смачні. Так само і сироїжки, і білі гриби тушимо. І виходить дуже-дуже смачно. Особливо ці осінні гриби, вони найзапашніші. Так, іду, я зібрав опеньки. Ой, тут замітив декілька штук. А ні, дивіться, тут і більше, чим декілька. З опеньків ще дуже смачний такий салат, кажуть, солянка. Там ще капуста додається і закривається на зиму банки. Дивіться, як гарно вони ростуть так на пеньку. Давайте я вас сюди переставлю. Ось. Так, я думаю, буде і мені зручніше, і вам. Так, а таке чорне обрізаємо. Скільки можемо. Вони такі опеньки в нас були такі, що у дуплі росли. Що треба було їх відти видирати. Ага, дивіться, то мені здається, що тут ще й на іншій стороні є. Так є <clears throat> тут один. Бачите, ось тут дупло, а там ще є, ага, є. Так, а ну давайте обійдемо разом. Знаєте, в мене велике задоволення ходити по лісу, знімати щось, розповідати. Недавно вийшло відео. Сьогодні 7 жовтня. Планую на завтра, 8 жовтня. О, дивіться, які тут більшенькі. Завтра, 8 жовтня, уже стрім провести. Хочу провести пряму трансляцію. Ще раз повторюсь. Так що, хто буде мати вільний час, заходьте, буду радий. Задавайте запитання, які у вас з'явилися упродовж ведення мого каналу. А я поки що відпочиваю. Ой. Тиждень робочий скінчився. Вихідні. Уже можна відпочити, щось і вдома зробити. А то все ніяк не доходять руки.
Та й в неділю відпочити. Так, а ну. Багато мені пишуть коментарів, побажання. Я усі читаю коментарі, <clears throat> лайкаю, відписую. Давненько щось я не замічав на каналі пані Наталя, яка має канал свій у Наталочки. Якщо ви переглядаєте це відео, відгукніться, напишіть коментар. Адже велику вдячність я віддаю пані Наталі. <clears throat> Завдяки їй у мене набралося 200 підписників. Якби вона не допомогла мені, не підтримала мене, нічого з цього би не було. Так що величезне дякую. Так, дивіться, скільки ми знайшли. Тут так здається, що мало, а вже є. Такі гарненькі. Так, в мене є питання. Писали мені, здається, що це грузді. Отакі. Якщо ви дивитеся відео, то напишіть, чи це вони, чи ні. І чи їстівні. Дивіться, тут є, вон там. І так, дивіться, тут ще одні. Так, тут є ще маленькі такі. Маленькі найсмачніші, я вже казав. Тому не судіть мене. <clears throat> Так, сюди. Так, тут ще є два. Вони, бачите, ростуть під дубками, хоча <clears throat> завжди вони росли під пнями. А дивіться, наразі отак. Одна сироїжка. Так, включимо, щоб було видно. І така кількість підпеньків. Так, тут ще є на іншій стороні. Кого що цікавить, пишіть у коментарі. Буду радий відповідати.
Так, тут лише знайшли опеньки, а забув включити камеру. Таку кубку. Ну, ставлю, напевно, на обложку відео. Так. <clears throat> Є ще тут декілька штук. Ось. <clears throat> Так, ось. І ось. <clears throat> Пахне осінню на дворі. Так, дивіться, скільки ми знайшли. <clears throat> Так, листя треба зібрати. Так, ну що ж, будемо прощатися. Всім дякую, хто переглянув моє відео, поставив лайк, написав коментар. Всім мирного неба та всього самого найкращого. Всім пока-пока.